Сеанси психолога можуть бути або індивідуальними, або груповими. За групової терапії формується спеціальна група зі схожими проблемами, які регулярно зустрічаються та працюють під керівництвом саме психолога. І це дуже важливо. Тобто для того, щоб обрати психолога, вам потрібно відчути і треба прийняти рішення. Так, я готовий отримати психологічну допомогу. І дуже важливо розуміти, який у нього підхід. Наприклад, я арт-терапевт. Арт-терапія – це метод психологічної терапії. Він заснований на використанні художніх методів для покращення психічного здоров'я. І мета арт-терапії полягає в тому, щоб через творчий процес допомогти людям досліджувати емоції,